Конгресмен Марджорі Тейлор Грін відома своїми антиукраїнськими поглядами. А найгірше, що відома фанатка Трампа та Путіна має в США немалий вплив. Тому особливо приємно бачити, як зараз пані конгресвумен розривається від люті. Справа в тому, що після голосування допомоги Україні пані Тейлор Грін вимагає відставки свого колеги спікера Джонсона. І для цього вона створила цілий перформанс – синьо-блакитну бейсболку з написом «Муга» або «Зробимо Україну великою». Замість їх традиційного мага «Зробимо Америку великою знову». Ну, типу, от все для України замість США і таке інше. Але суспільство і навіть її власні виборці тільки висміяли таку клоунаду. Американці сказали, що їм дуже подобаються такі кепки і що пані Грін самій би таку, бо вона явно перегрілась на сонці. Тому чергові спроби насулити нам стали ганьбою для самої конгресвумен, так сказати, карма в дії.